У луцькій багатоповерхівці, в яку шостого червня влучила російська ракета, тривають аварійно-пошукові роботи. Рятувальники повідомили нам про те, що під завалами знайшли тіло хлопця. На місці працюють усі відповідні служби, пошуки тривають. Мешканці пошкодженого будинку розповідають, хлопець, тіло якого виявили під завалами, був разом із коханою.
Двоє загиблих. В тому під'їзді, перший під'їзд, який, який це є. Той під'їзд, який саме більше пошкоджено. Вони жили на восьмому поверсі, знімали квартиру однокомнатну, і там, бач, доця, восьмий, дев'ятий, восьмий, та той під'їзд, восьмий, дев'ятий, він стеля все, а вони лежали. Вони не, не встигнули чи що, вони були в себе наверху, але шахеди летіли. Тож було на п'ятнадцять шахедів і чотири ракети.
Тим часом, за офіційною інформацією рятувальників, пошукові роботи тривають. Станом на шістнадцяту тридцять, за їх даними, під завалами було лише одне тіло.
Станом на шістнадцяту тридцять тривають аварійно-рятувальні роботи і роботи з деблокування тіла чоловіка, якого виявили на першому поверсі під час розбору конструкцій. На даний час ми не можемо сказати, що це за особа, не ідентифікована вона, тут на місці ще тривають роботи. Знайдено тіло однієї людини, наголошую. За нашою інформацією, двадцять сім постраждалих людей, травмованих, будемо так казати. Ну і ця людина, яку виявили, вважається вже загиблою.
Рідні хлопця, тіло якого знайшли під завалами, не можуть стримати сліз. Рятувально-пошукові роботи тривають цілий день. Припускають, що під завалами може бути й дівчина, яка проживала разом із загиблим. Деталі згодом.